Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я буду вам показувати перепілки, як вони в мене підросли. Просто вони дуже швидко ростуть. Я сам здивований, як вони швидко ростуть. Сьогодні, якщо я не помиляюся, їм 11-й день. Ну, хай буде 11-й там. Плюс-мінус так. І дивіться, які вони вже в мене великі. Беремо таку в руку і ось така. Чи давайте візьмемо ось цю, наприклад. І такі перепілочки вже. Вже, як ви бачите, вони обросли пір'ям. Забрав вже я від них лампочку, так як вже тут дуже жарко в них, вони вже так самі обігрівають себе тепло. О, бачите, як літають. Хай трошечки політають, відкрив, щоб зайшло свіже повітря. Дуже сильна тут влажність була, то я забрав лампочку. Все запотіло, віконце вже грязне, тут грязне, але я поки що ще не прибираю. Вже приберу, коли ще там я їх потримаю там, ну, хай ще з тижденьок потримаю їх і все, і буду вже їх переселяти в клітки. Пороблю ще клітки, ще клітки не зроблені, але це недовго їх робити. Я собі придумав, як я їх пороблю, і побачите. Зроблю такі підвісні клітки, в мене є, я поробив одні, щоб такі підвішувались. І ще такі пороблю, тільки чуть-чуть не такі. Так що побачите. З'їли вони вже дуже в мене багато. Ну як дуже багато? Ну я не знаю, чи це багато, чи не багато. Але за 2 тижні вони з'їли 10 кг комбікорму. Ну, я вважаю, це немало, але ну, тут десь приблизно 90 перепілок. Як на 90 перепілок, то це, можливо, і небагато. Ну, ще вони з'їдять, я їм ще куплю раз стартовий комбікорм, і там вже побачимо, наскільки його хватить, можливо, ще куплю 10 кіл, або вже куплю для несучок і вже буду годувати для несучок. Так багато я, скоріш за все, не буду тримати, так як я вже говорив, що хочу більше тримати їх на м'ясо, тому я залишу там собі штук 50, ну це скоріше за все, залишу штук 50, чисто для яйця. І все. Які лучше повідбираю. І так, і я думаю, якось воно буде. Так як я вже казав, що яйця важко продати, і яйця це невигодно. Якщо інкубаційне яйце, да, по 5 гривень там продавати, то це вигодно. Можливо, ще й так буду продавати інкубаційне. Якщо будуть закази, буду продавати інкубаційне. Якщо буду знати, що це нормальне яйце, тоді да, тоді можна буде ще продавати інкубаційне. А так, чисто для харчових яєць це невигодно взагалі.
Але треба ще наробити багато кліток, щоб вони їх підрощувати. Так як в мене ці були здорові клітки, але ж тут вже будуть у мене кролики. Так як вони великі для перепілок, а для кроликів саме то. Тому я вирішив все ж таки тут тримати кроликів. Ось такі у мене тут кролички сидять. Вже вони непогано так підросли, вже такі масивненькі. Класні. Двоє злучені. Не знаю, приведуть, не приведуть, але злучив я їх. Так, ну що ще я вам можу за перепілок розказати? Що вже так їм маловато місця, як ви бачите. Дивіться, ну і вони вже тут трохи кучкуються. Я казав, що щоб подивилися, як тільки вони вилупили, скільки місця вони займали і скільки зараз займають. Ну, я думаю, різниця є. Тому це дуже хорошо, що вони ростуть, що вони дуже швидко ростуть. Кину я їм, тут є, я щось ще не включив цю лампочку. Ось лампочка, щоб було трошки освітлення, щоб постійно тут горіло і щоб вони постійно могли їсти. Так як вони їдять і цілу ніч, і цілий день. І тоді вони будуть дуже швидко набирати. Я з тими так не робив. Можливо, я вже й про це задумався. У мене вони почали нестись на 53-й день. Можливо, із-за того, що в них був малий часовий день. Як хлів закрили, все, в них темно. І із-за цього вони, можливо, і погано росли. Ну, ці я вже замічаю, що вони набагато швидше ростуть. І більшечки, і хороша виживаємость. Ще поки що. Ну, оце тоді загинуло, що трошки замерзло, позалазили, вони залазили під радюги. Я зробив одну цельну, трошечки свої помилки виправив, і все нормально зараз. І я думаю, що в подальшому. Що б я ще зробив би, порекомендував би, якщо ви там хочете робити брудер, що ще сюди б не мішало б. Не мішало б ще сюди поставити вентиляторчик. Є такі вентилятори, щоб він трохи розгонив, бо якщо там, наприклад, лампочка, то воно коло лампочки дуже жарко, а там, наприклад, в куткові дуже холодно. І щоб він розгонив цей воздух, щоб була рівномірна температура, і коли буде вентилятор крутитись, то він буде вигонити влагу. Так як от зараз навіть відкриваєш, і там дуже сильна влага. Це також недобре. Але я вже буду скоро забирати радюгу, заберу, і вже тоді, думаю, буде нормально їм. Ну, в принципі, то, що я хотів сказати, я вам саме основне сказав.
По брудерові. Більше такого, ну ще я б ще можливо, якщо там зимою їх тримати, ще б можна було б оббити, чимось оббити її, щоб не було цих щель. Так як я, як ви бачили, накривав радюгою, як тоді вони почали холонути, я накрив, і все одно дуже холодно їм було, прийшлося кидати лампочку. І тоді вже лампочка почала обігрівати. Так як цей обігріватель не справлявся. Зараз він, в принципі, справляється, ну перепілки вже не так бояться холоду, вони вже величенькі, вже як-не-як обігрівають себе. Ще, звісно, їх на холод. Холоду вони бояться, але коли є легенький подогрів, вони себе можуть, справляються, можуть обігріти. Але як перші дні, особливо в перший день все нормально було, а тоді виключили світ на другий день і все. Як я з ними награвся тоді. Ну, ще втрати невеликі. Я вважаю, що втрати все одно невеликі. Десь я втратив 10 штук. Це не дуже так багато, 100 штук, 10 штук, це ще по-божески, як в мене того року залишилось 130 штук 30 штук, ото да, то було обідно. Ну, тоді в мене були, по-перше, погані перепілки, по-друге, почалися холода, вони якісь були маленькі. Тримав я їх довго, вони були маленькі, і так і я з ними наконець-то збувся з тими, і більше я там і не заказував. А ці, ну, в принципі, непогані, я думаю. Ще я не можу 100% сказати, так як я ще не бачив їх великих. От коли я ще дуже чекаю, щоб побачити, яка в них буде тушка, дуже хочеться подивитися, чи вона буде велика. Там, як говорив, цей, що продає, казав, що максимальна тушка це 400 грам. Ну, побачимо, чи це так, чи не так. Так що підписуйтесь на канал, щоб це все побачити. Ну, а ми будемо закінчувати. Всім пока, до нових зустрічей.